Про спорт давай поговоримо. І що ти запропонуєш сьогодні? Яка тема?
Можемо поговорити про біг, марафони, які Я не бігаю, планую, але не бігаю.
Ти бігаєш? Плануєш? Плануєш бігати?
<laughs>
А скільки часу ти плануєш?
Ну, ні, якщо чесно, мені подобається думати про те, що я бігаю, але...
Це круто, це круто. Це просто відповідь топ. Мені подобається думати про те, що я бігаю вже, напевно, другий рік. Пішли один одну.
Тільки уявіть, ви собі уявляєте, як ви виходите, трошечки навіть може дощик падати, ви в навушниках біжите, у вас був поганий настрій, став хороший настрій, але ви не виходите бігати.
Всім привіт. Так, коротеньке сторіс. Хотіла сказати, що в мене був досвід 3 дні провести на радіостудії. Я тоді літала в Чикаго, і в мене там проходила практика. І коли я подивилася на себе зі сторони, я побачила, що мені точно потрібно трохи працювати над собою. І я звернулася до прекрасної людини, яка допомагає мені зараз покращувати свою вимову. І просто це те, чим ми там займаємось, дуже цікаво. Зараз в наступному сторіс кидаю такий міні-відгук просто від щирого серця. І якщо комусь, можливо, потрібно буде, то обов'язково звертайтесь до Юлі.
На дворі дрова, на дровах братва. У братви трава, вся братва в дрова.
На дворі дрова, на дровах братва зараз. Уявляєш, Карл у Клари вкрав доляри, а Клара у Карла квартальний звіт.
Молодець.
Кокосовари варять у скоро кокосоварках кокосовий сік.
Робимо з вами кроліка. Нам треба повітря піддути під верхню губу максимально. Виглядає це дуже красиво. Угу. Бачите, як воно по ніздрям видно? Ніздрі то однакові. Що це?
Хто це там в тому екрані?
В кінцевій точці ми на секунду затримуємося. Давайте, поїхали. Поцілунок. Тепер у нас закрита буде усмішка. А закінчуємо маленькими енергійними цьомчиками. Давайте.
Вони якісь каченята.
Прекрасно! Кажу вам, що треба вправи артикуляційні робити щодня. І чим людина частіше їх робить, тим більшого вона ефекту і швидше досягне. Обрати собі 3-5 улюблених і робити їх після чистки зубів я рекомендую, можна в ліжку, можна в машині.
Я хотіла вам зняти кружечок, як я їжджу в машині. Їду, їду, їду. І така починаю просто на автоматі оце робити.
Яка там ще наступна?
А можна перед сном, то воно завжди дасть класний ефект. Рот буде відкриватися ширше, вуста будуть дуже красиві, скули підтягнуться, зникне в кого було друге підборіддя, тому що це і фейсбілдинг у тому числі.
Дякую.
Ну, і вам дякую.
Добре, добре, знищуй листи. Стирай номери, пали мости, просто стирай, просто громи. Ми вдосталь мали цієї зими. Знищуй коди, знищуй замки, теплі промені серед ріки, знищуй підозри, знищуй сміх. Довіра сходила на нас усіх. Тому знищуй те, що дісталось тобі, те, що вигадалось в боротьбі, те, що втратилося без жалю, те, що я і дотепер люблю. Стирай адреси і імена, ти й далі лишаєшся така одна, таких, як ти, важко знайти. Пали ці нікому не потрібні мости, пали книги, пали словники, готельні чортові рушники, постіль зі слідами чорнил, ошмаття, прапорів та вітрил, знищуй голос, знищуй слова, ти далі будеш так само жива. Знищуй усе, що створила сама. Все буде добре, триває зима.